Анна Петрівна сиділа в лікарняному сквері на лавочці і плакала. Сьогодні їй виповнилося сімдесят, але ні син, ні дочка не приїхали. Правда, сусідка по палаті Євгенія Сергіївна привітала і навіть подарувала їй невеликий подарунок. Та ще санітарка Марія яблуком в честь народження пригостила. Пансіонат був пристойний, але персонал в цілому був байдужим. Звичайно, всі знали, що сюди привозили старих доживати свій вік діти, яким вони ставали тягарем. І Ганну Петрівну сюди привіз син, як він сказав, відпочити і підлікуватися, а насправді вона просто заважала невістці. Адже квартира була її. Це потім син умовив на нього дарчу написати. І коли просив підписати папери, то обіцяв, що вона як жила вдома, так і буде жити. Але на ділі виявилося по-іншому. Вони відразу всією сім'єю переїхали до неї, і почалася війна з невісткою. Та була вічно незадоволена. Не так приготувала, у ванні після себе бруд залишила і багато іншого. Син спочатку заступався, а потім перестав і сам критикувати почав. Потім Анна Петрівна помітила, що вони стали про щось нашіптуватись, а як тільки вона заходила в кімнату, замовкали. І ось якось вранці син завів розмову про те, що їй треба відпочити, полікуватися. Мати, дивлячись йому в очі, гірко запитала: «У богодільню мене здаєш, синку?» Він почервонів, заметушився і винувато відповів: «Та що ти, мамо, це просто санаторій. Полежиш місяць, а потім назад додому». Привіз її. Швидко підписав папери і квапливо поїхав, пообіцявши скоро повернутися. Один раз тільки і з'явився. Привіз два яблука, два апельсини, запитав, як справи, і, не дослухавши до кінця, кудись побіг. Ось і живе вона тут уже другий рік. Коли прийшов місяць і син за нею так і не приїхав, вона зателефонувала на домашній телефон. Відповіли чужі люди. Як виявилося, син квартиру продав, і де його тепер шукати, невідомо. Анна Петрівна пару ночей поплакала. Все одно ж знала, що додому її не заберуть. Що тепер сльози лити? Адже найприкріше, що це вона свого часу образила дочку заради щастя сина.
Анна народилася в селі. Там і заміж вийшла за однокласника свого Петра. Був великий будинок, господарство. Жили небагато, але й не голодували. А тут сусід з міста приїхав в гості до батьків і став Петру розповідати, як в місті добре живеться. І зарплата хороша, і житло відразу дають. Ну, Петро і загорівся. Давай поїдемо. Продали вони все і переїхали в місто. Щодо житла сусід не обдурив. Квартиру дали відразу. Меблі купили і старенький запорожець. Ось на цьому запорожці і потрапив Петро в аварію. У лікарні на другу добу чоловік помер. Після похорону Анна залишилася одна із двома дітьми на руках. Щоб прогодувати і одягнути, доводилося в під'їздах підлогу мити вечорами. Вона думала, діти виростуть, будуть допомагати, але не вийшло. Син потрапив в нехорошу історію. Їй довелося позичати гроші, щоб його не посадили. Потім вона два роки борги віддавала. Потім донька заміж вийшла, дитину народила. До року все було нормально, а потім часто син хворіти став. Їй довелося піти з роботи, щоб ходити по лікарнях. Лікарі довго не могли поставити діагноз. Це потім вже якусь болячку у нього знайшли, яку тільки лікують в одному інституті. Але там така черга. Поки дочка по лікарнях їздила, від неї чоловік пішов, добре хоч квартиру залишив. І ось вона десь в лікарні познайомилася з вдівцем, у якого дочка з таким же діагнозом була. Сподобалися вони один одному і стали разом жити. А через п'ять років він у неї захворів. Потрібні були гроші на операцію. У Анни гроші були. Вона хотіла їх синові віддати на перший внесок за квартиру. Ну а коли дочка попросила, їй стало шкода на чужу людину витрачати, адже рідному сину гроші потрібніші. Ну і відмовила. Дочка на неї сильно образилася і на прощання сказала, що більше та їй не мати. І коли тій буде важко, щоб до неї не зверталась. І ось уже двадцять років вони не спілкуються. Чоловіка дочка вилікувала, і вони, зібравши своїх дітей, поїхали жити кудись до моря. Звичайно, якби можна було все повернути назад, Анна б зробила по-іншому. Але минулого не повернеш. Анна повільно встала з лави і потихеньку пішла в пансіонат. І раптом вона чує: «Мамо!» Серце закалатало, а вона повільно повернулася. Дочка. У неї ноги підкосилися, і вона мало не впала. Але підбігла донька та підхопила її. «Нарешті я тебе знайшла. Брат не хотів адресу давати, але я йому судом пригрозила, що незаконно квартиру продав. Так відразу розколовся.
З цими словами вони зайшли в будівлю і сіли на кушетку у холі. Ти пробач мені, мамо, що так довго з тобою не спілкувалася. Спочатку ображалася, потім все відкладала, соромно було. А тиждень тому ти мені приснилася. Ніби ти по лісі ходиш і плачеш. Встала я, а на душі так важко стало. Я чоловікові все розповіла, а він мені їдь і помирись. Я приїхала, а там чужі люди нічого не знають. Довго я адресу брата шукала, але все ж таки знайшла, і ось я тут. Збирайся, ти поїдеш зі мною. Знаєш, який у нас великий будинок? На березі моря. І чоловік мене покарав. Якщо матері погано, вези її до нас. Анна вдячно пригорнулася до дочки і заплакала. Але це уже були сльози радості.